І для мене велика честь. Але, можливо, я буду першим режисером на цій сцені, який скаже я хочу, хотів би, щоб мені ніколи не треба було робити цього фільму. Я хотів би, щоб я б міг поміняти це на те, щоб Росія ніколи не нападала на Україну, ніколи не окуповувала наші міста. Я хочу віддати належне і Я віддав би це, щоб Росія не вбивала десятки тисяч моїх співгромадян. Я віддав би це, щоб вони звільнили всіх заручників, всіх солдатів, які боронили свою землю, усіх цивільних, які зараз в російських тюрмах, але я не можу змінити історію. Я не можу змінити минуле. Але ми всі разом, ви, я серед вас зараз серед метала людей світу, ми можемо зробити так, щоб історію виправити і щоб правда перемогла. І Щоб люди з Маріуполя і ті, хто віддали своє життя, щоб їх ніколи не забули тому <Magic> що кіно формує спогади. Спогади формують історію. Дякую вам всім. Дякую вам всім. Дякую Україні. Слава Україні.